Прогулянка в лісі – це одна із моїх найулюбленіших щоденних практик. Бо, на жаль, спорт з наміром в форматі бігу з моїми колінами не можна. Плавати щодня, на жаль, я змоги не маю, але вийти і прогулятись я можу завжди. Секрет цієї практики в тому, що прогулянка повинна займати від двадцяти хвилин. На протязі всього цього часу ви повинні фокусуватись на тому, чого ви найбільше бажаєте. Через двадцять хвилин ваше тіло настільки втомиться, що фокус піде лише сюди, на ваші думки. І саме цим після двадцятої хвилини ви зможете створити все, що завгодно в своєму житті. Але з мого особистого досвіду, ця практика як самостійна не працює. Вона повинна бути в комплексі. У мене вона працює в комплексі з кармічними знаннями. Бо саме завдяки кармі я створюю те, що я хочу. А під час цієї практики я поливаю те насіннячко, яке я створюю. Тому беріть собі до уваги, підписуйтесь на мене. В мене ще дуже багато практик вже є на моєму YouTube каналі.